Сьогодні в мене прогулянка до річки. Це наш центральний пляж. Но річка вже стала вузенька, мало води. Яка красота. Зараз я на низ піду і ближче покажу берег.
Я себе
Іду до центрального пляжу. Так. Красота. Я тут сама давно, дівчатки, не була. А це сьогодні з утра у мене прогулянка. Огород уже закінчується і будемо гуляти, друзі. Буду вам показувати нашу красоту. Так, підходжу ближче, бачу для волейболу сітки натягнуті, грибочки. Піску скільки, як на морі. А в піску ну. Так, йду ближче до річки, дівчатка. Дівчатка і хлоп'ютка.
Да, річка стала вузенька, зелена. Ой, помінялося все, помінялося, друзі. Помінялася й річка. Ну, а вода чиста. Так здалека зелена, а так прозоро чиста водичка. Тільки я не бачу, щоб воно тут течія була, і видно, що по річці йшли листочки, все це щось дуже тихо. Дальше заросло он трохи. Да, берег заріс. Та й річка он дальше, я дивлюсь, заросло. Де жабки крюкають. Да, красота, красота. Дерева які високі он над річкою. Сьогодні не жарко, воздух такий, свіже повітря. Да, раніше глибоко було. Стежка на ту сторону, я бачу. Тут навіски. Гойдалки які. Щас, якщо я залізу <laughs> невисоко, то погойдаюсь. Тут столики які, грибочків скільки.
Це, друзі, в нас такий центральний пляж. Як ходила я до підвісного мосту, я вам казала, що в нас багато хороших місць, що я вас буду водити, та так літом все ніколи було. Ну, тепер почнемо потрішку ходити. А це вже вихід із пляжу, дівчатки. Зараз виходжу на центральну доріжку. Так, буду щось готувати до кави. З утра нагулялася, а тепер щось треба приготувати і попити. Я то вже розпила, ну ще. Так, для цього я вкинула три яєчка, ось розбила. Зараз я їх розколочу хорошо. Венчиком попробую, бо я все привикла вилкою. Так, дівчатка, це розколотила. Тепер ще добавлю молочка. Тут у мене 200 мл. Я не знаю, чи все додати. Трошки не повно, отак добавлю. Так, розколочу. Тепер я сюди буду добавлятиму висівок. Зараз я венчик цей прийму, поки на тарілочку. Так. 3 ложки висівок добавлю. 3 ложки добавлю ложку крохмалу. Крохмал у мене кукурудзяний. Так, добавлю чайну ложечку розпушувача. Ну, так. Розпушувач. І все це хорошо розмішую. Чи зіб'ю, як сказати.
Я не буду це робити в духовці. Хочу, щоб швидше, на сковорідці. Так, це я хорошо збила. Тепер я добавлю. У мене 4 сливи. Сливи я почистила без шкурки, щоб були. 4 сливи. І добавлю грушу. Сьогодні не яблук, грушу добавлю. Груша така солодка. Добавлю грушку. От так. І це все хорошо розмішаю. Ну, хіба що може ще додати ложку висівок можна. А може, і не треба. Не буду, напевно, додавати. Оце в мене, ви бачите, така в мене вийшла густина. Та воно то рідкувате. Добавлю одну ложку. Так. Це фото. І висиплю, це в мене буде один такий. А може, типа пирога, дівчатка, це в мене буде. О, щось хочеться таке солоденьке до кови, до чаю. Так, все. Все, дорогеньке, оце ось я розмішала. І тепер буду я це все виливати. Ручка поцепилася, ну нічого. Буду це все виливати на сковорідку. Сковорідку <clears throat> я нагріла, змастила і буду виливати. Зараз подивлюся, друзі, може, тут навіть дво получиться через те, що сковорідка у мене маленька. А може, один. Так, і один буде маленький. Розділила на два. Один більший, другий менший. Оце ось зараз накрию. І нехай в мене накрию кришечкою. Кришечка вже гаряча. І нехай журиться. І вийшло у мене два усяких блинчика. Так, мої хороші, я зараз, ой, буду пробувати. Чайник у мене ще не закипів. Я руками так відорву і покуштую.
І всередині м'якеньке. Там он грушка, там он, видно, сливка. Друзі, на скору руку придумала, і дуже це смачно. Ну це мені. Якщо ви, друзі, не склонні до повноти і вам не потрібно теряти вагу, можете додати цукор, додати муку, борошно, а не висівки. Друзі, на скору руку і так швидко і смачно. Так що я всім, друзі, рекомендую, готуйте.